Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вдруге вас сьогодні, одинадцятого червня, в неділю, на своєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок. Будь ласка, дзвіночок і ще лайки, лайкоси і категоричні українські вподобайки. Оце мега необхідно для того, щоб крутилися алгоритми YouTube. Ну, ми вже знаємо з вами особливості, але і цей чарівний копняк вони дуже-дуже чекають. Спасибі вам величезне. Ну, я буду розуміти, що вам заходить такий формат подачі інформації. Друзі, в попередній частині оперативна ситуація і хода українських збройних сил, і все, що відбувається на кількох напрямах, де українська збройна машина військова, хочу так сказати, помалу-помалу руйнує першу лінію оборони кацапів. Ну, з того, що ми можемо говорити, звичайно, ну і наслідки всіх цих трагічних для нас моментів і терористичних моментів, які заподіяли кацапи в плані води і на Херсонщині, і на Миколаївщині, і на Дніпропетровщині, і в Запоріжжі, ну і, звичайно, в Криму. Але я обіцяв вам показати деякі моменти. Ми про них, правда, вже якби так е- говорили напередодні, але видно, що набирає обертів, і президент Зеленський знайшов можливим теж віддзеркалити цю поважність, а вона насамперед, я думаю, що буде визначною в тому розумінні зустрічі очільників Франції, Німеччини і Польщі, якраз напередодні саміту в Литві. Ну, про що вони будуть говорити? Звичайно, вони будуть визначати якусь спільну позицію в плані нашої тамтешньої перспективи. Ну і взагалі по допомозі України. І от президент Зеленський прокоментував цю заплановану в Парижі зустріч лідерів Франції, Німеччини і Польщі, де вони обговорять Україну. А якраз це було в присутності Джастіна Трюдо, а вон Україна з Канадою підписала там велику декларацію на багато пунктів, серед них є і НАТО. Я зараз про це розкажу, але президент повідомив, що в неділю, тобто сьогодні, він буде говорити з Анджеєм Дудою телефоном про порядок денний цієї зустрічі. Тобто я думаю, що Дуда, ну, безпе, ну, безперечно розкаже про, ну, якби план розмови. Ну, ми і так здогадуємося, звичайно, якісь речі, які домінуючими на сьогоднішній день повинні бути обговореними. Отже, як сказав президент, сьогодні в нього відбувається розмова з президентом Польщі. Думаю, він мені скаже, про що в них буде зустріч. Будемо сподіватися, що колеги думають про те, як пришвидшити рух України в НАТО або ні. Подивимося, да, якісь варіанти або-або, звичайно. Ну, французькі посадовці раніше повідомили, що канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Дуда прибудуть до Парижу для перемовин з Еммануелем Макроном. Очікується, що зустріч за вечерею буде присвячена прагненню України до членства в НАТО і гарантіям безпеки з боку союзників напередодні саміту Альянсу в липні. Ну, те, що ми з вами і говорили. Будемо бачити, до якої спільної формули вони прийдуть. Причому, що треба віддати належне ще Еммануелю Макрону, на відміну від Шольца, який десь там в повітряних замках буду я Путлеру дзвонити, я зараз йому скажу, вшивайся, Путлер, з території України. Ну, такі плани І, до речі, їх напередодні ще раз підтвердив Шольц, там виступаючи на якомусь партійному е- заході. Але пісочний рот другий сказав, у нас немає планів розмови з Шольцем. Все, типу, відвали. А от Макрон подивився, що ні, краще я, якщо буду розмовляти, і якби в тому напрямі, хай не з Путлером. Поговорю з його дружком, з іранським колегою Ібрагімом Раїсі. Та, за інформацією Reuters, Макрон подзвонив і попередив президента Ірану Ібрагіма Раїсі про наслідки за постачання безпілотників кацапській армії. В телефонній розмові президент Франції закликав Іран негайно припинити підтримку, яку він, ну, Іран надає кацапам війні проти України. Не знаю, наскільки це буде, ну, результативно впливово, тому що теж не секрети, ми з вами про це напередодні говорили. Кацапи там за допомогою іранців вже будують в Єлабузі, там в якомусь технопарку, велике підприємство по виробництву власних дронів на території Кацапстану, щоб їх ото не возити, а робити на місці. Теж будемо бачити, чи буде реакція, чи, можливо, щось пообіцяв, чи на, на, навпаки чимось пригрозив Макрон цьому Раїсі. Тепер е, повертаюся до приїзду пана Трюдо. Там на прес-конференції, звичайно, були важливі речі сказані, які не тільки стосуються наших відносин із Канадою, але от якраз коментуючи питання членства України в НАТО, президент Зеленський сказав, що приєднання України до Альянсу є найкращою гарантією безпеки для українців. Це ми знаємо точно, головне, щоб почули на Заході. Але тим не менш ми розуміємо, що сьогодні в час війни Україна не може стати членом НАТО, це суперечить позиції Альянсу. Але на цьому шляху до НАТО нам потрібні юргарантії безпеки, юридичні гарантії, вони підготовлені нашою стороною. Ми е, розмовляємо з нашими партнерами в цьому контексті. Я думаю, що його якраз цю пропозицію будуть обговорювати і в Парижі. Ми хочемо, аби і Канада була одним із гарантів, е, по суті, цієї мирної угоди. Ми сьогодні говорили з Джастіном про це. Зараз наші радники спілкуються, працюємо над відповідними документами. Ну, Канада підтримує набуття Україною членства в НАТО. Щойно це дозволять умови. Ось так от воно було сказано, бо теж я напередодні бачив, що все, Україна підписалася, що Канада підписалася, що Україна буде членом НАТО. Ні, щойно це дозволять умови. Які умови? п'ятдесят другий шлагбаум чи завершення війни? Оце така хитра, хитрі підходи, хоча, знову ж таки, Канада не остання країна в НАТО, м'яко кажучи. Але документ підписаний був, я ж кажу, це про момент про НАТО, це один з пунктів цієї декларації. Канада засуджує кацапську агресію, підтримує притягнення агресії до відповідальності, готова надати Україні політичну, фінансову, військову допомогу стільки, скільки це буде потрібно. Самостійно і разом з союзниками по джі сім, ООН і НАТО буде це робити. Також Канада підтримує зернову ініціативу і українську формулу миру. Зокрема, зробить значний внесок за кількома пунктами, включно з ядерною, продовольчою, екологічною, безпековою і забезпеченням відповідальності. От ці пункти які були відображені в цій угоді. Україна і Канада погоджуються з необхідністю посилення санкційного тиску на кацапів і будуть продовжувати працювати з партнерами над механізмом компенсації збитків. Я вже вам розказував, що в Європі пішли вже далі. І зараз на загал розісланий документ, в якому Єврокомісія розказує, як забрати заморожені гроші. Бо заморожувати можна скільки завгодно, от забрати неможливо, дзузьки. Ну от тепер знайшли цей варіант. Да, і Канада ще повністю підтримує Раду, Раду Україна-НАТО. У нас є комісія, це Рада, ну це буде наступний етап. І, можливо, це перехідний етап, головне, щоб його не зафіксували назавжди. Але це вищого представництва, і Рада Україна-НАТО як майданчик для подальшого посилення і розширення поточної співпраці з метою сприяння реалізації шляху України до євроатлантичної сім'ї відповідно до Бухарестської декларації. Нагадаю, вона говорить, що колись Україна стане членом НАТО. Канада підтримує набуття України членства в НАТО, щойно це дозволять умови. Ну, я думаю, да, всі почули. Україна і Канада з нетерпінням очікують на розв'язання цих питань на саміті НАТО у Вільнюсі в липні двадцять третього року. Ну, от, е, думаю, що якщо переважна більшість е, країн скаже, що ми там не проти, Канада теж буде не проти. Якщо переважна більшість країн скаже, ну, ще не час, Канада скаже, ну, ми ж говоримо, що ви станете, але коли будуть відповідні умови. До речі, на сьогоднішній день, оце інформація з Офісу президента, після підписання, ну, я не скажу, що це ж однозначно таке твердження, прям Канада забирає Україну НАТО, але вони не проти. От, от якби так. Але під, під, після підписання в суботу цієї декларації, а кількість держав, які офіційно підтримали, ну принаймні не заперечували набуття членства Україною в НАТО, сягнуло двадцяти країн. А, як відомо, не всі з держав, які підписали, от те, що я кажу, зазначені в декларації, підтримують саме швидкий вступ України до НАТО. Деякі там погодилися лише повторити офіційну позицію Альянсу про те, що Україна має євроатлантичне майбутнє і колись в майбутньому вступить до НАТО. Але принаймні, ну, зафіксували, там, ну, Німеччина, наприклад, так зробила. Хоча країни Бухарестської дев'ятки всі конкретно сказали, там, що Україна має бути в НАТО. Так, друзі, як ми завжди з вами, ну, не жартуємо, це серйозні речі. От всі ці візити і таких поважних осіб, як прем'єр Трюдо, ще раз кажу, це дуже поважний візит, з порожніми руками не приїздять. І от Канада передає Україні конфіскований у кацапів Ан сто двадцять чотири «Руслан». Та літак відправлять в рамках нового пакету військової допомоги. Я думаю, що його чимось навантажать, і він буде якби таким човником між Канадою і Польщею, звідки вже будуть довозитись безпосередньо землею ця допомога. До пакету також увійдуть десять тисяч артилерійських снарядів, сімдесят шість бронеавтомобілів «Рошель Сенатор». Ну, десять тисяч – це, звичайно, там норма на день, я не знаю, на півтора, можливо, і не на день, але крім того, Канада долучиться до коаліції винищувачів еф шістнадцять для України. А, ну, вголос говорили про підготовку пілотів, а може десь і пару літачків ще виділять, можливо, і п'ятсот мільйонів доларів допомоги. Ну, канадських доларів, але тим не менш п'ятсот мільйонів доларів – це достатньо потужна сума для того, щоб ми там докупили все, що нам потрібно. Звичайно, що не Канадою єдиною, і кацапів мордою вовтузять по погано, по смердючій ганчірці і інші країни, навіть така як Ісландія. Да, вони вже офіційно повідомили, що з першого серпня вони закривають своє посольство в Москві і обмежують роботу кацапського посольства в Рейк'явіку. Це очільниця ем зе ес Тордіс Гільфадоттір сказала. Крім того, Ісландія звернулася до кацапів з вимогою знизити рівень дипломатичного представництва. Ніяких послів Кацапстану в Ісландії не буде. Максимум там консул чи тимчасово повірений, чи хай кацапи передають, я не знаю, комусь там посольству там, Казахстану чи там у кого Ірану, якщо воно там є, свої повноваження. Тепер, друзі, стосовно е, теж от моменту присутності, я все ж таки продовжу з Джастіном Трюдо. Е, обережно він, теж обережно, як і всі інші. Але я думаю, що президент Зеленський багато йому встиг розказати, але висловлюється з приводу теракту на Каховський ГЕС. Це відносно того, що багато країн однозначно прийняли позицію. Бачите, от як Ісландія, все геть, бо ви екоцид творите. А є країни, які обережно, але я, я, я припускаю, що вони там шукають якихось там остаточних двістивідсоткових відсилань, що це зробили кацапи. Так от Джастін Трюдо під час прес-конференції в Києві сказав, що в Канади немає жодного сумніву, що руйнування греблі було прямим наслідком, наслідком рішення кацапів вдертися до мирної країни, однак прямого винуватця він не сказ-, не назвав. Він не сказав, що кацапи підірвали. Наслідок, Росія є відповідальною і вона понесе покарання. В рамках чого? Вторгнення? Ну, можливо. До речі, от стосовно кацапської поведінкової моделі, все вони щось починають знову молитися на Трампа, то були відпустили, тепер знов. А, і ми згадуємо, що от, ну, в Києві, коли ніч була вже, там ввечері Трамп виступав на одному з заходів, нагадаю, що він під слідством, кримінальне звинувачення, чотириста років йому світять, але він може балотуватися, ще раз кажу, із навіть камери в'язниці на посаду президента. Якщо його обирають, все, хопа, і прибираються всі звинувачення. Так от, в разі моєї перемоги на виборах президента США двадцять четвертого року, а у Вашингтона не буде проблем з кацапами, з Китаєм, з Україною. Це так сказав Трамп в Джорджії виступав. А, і, по суті, це його перша публічна поява після висунутих проти нього нових звинувачень в справі цих секретних документів. Якщо в Америці буде правильний лідер, то у вас не буде проблем з цими країнами. У нас ніколи не було проблем з кацапами, з Україною. Наразі військова допомога Україні залишила американську армію практично без боєприпасів. Боєприпаси в Україні. Це теж твердження Байдена, друзі. Мене не зупинити, я не перестану битися за вас і знесу цю, значить, корупційну владу Байдена. От така реляція в нього. Ну, все одно і теж не сказав нічого за екоцид, за геноцид, за Каховську ГЕС. І от, якби в підсумку, я не знаю, навряд чи це виглядає, як ми опускаємо руки. Ми абсолютно не опускаємо руки, але правду треба говорити, бо як от президент Зеленський зараз, на жаль, бачимо, що на деяких рівнях в світі є ганебна байдужість до цього екоциду, людської трагедії, спричинених кацапським терактом на Каховський ГЕС, коли міжнародні організації, які повинні захищати життя, навіть за тиждень не встигають сформувати і відправити рятувальну місію на окупованій території. На окупованій території, на наших контрольованих територіях все там плюс-мінус. Звичайно, ви ж бачили, який героїзм, і в коментарях я бачу і подяки до наших Де Ес Ен Ес, і до місцевої влади. Не часто таке побачиш, звичайно, в коментарях від звичайних людей, але президент підкреслив, що деякі світові суб'єкти не наважуються вийти з чіткими і сильними заявами, які б засуджували черговий цей кацапський злочин. Терористи просто підживлюються цією слабкістю, цією байдужістю. Вона, ця байдужість, їх заохочує, і це ми маємо подолати, і ми обов'язково подолаємо. Тиснемо і спонукаємо, щоб міжнародна підтримка була на тій частині Херсонщини, де зараз є окупант. Така позиція, правда, ще треба відзначити, що ООН заявила, вона зараз перетворилася на якусь статистичну контору. Вони сказали, вісімсот тисяч людей потерпає. Ну, при тому сидять всі в Нью-Йорку, ніхто нічого не робить. Ну, тут місцевий офіс трошки підірвали, але Організація Об'єднаних Націй заявила, що не змогли, ми не змогли дістатися до постраждалих на лівобережжі. Не змогли. На правому березі, да, ми все порішали, <laughs> тобто вони все порішали, ми допомогу, тридцять тисяч людей. Ну, а, а на лівому березі нас не пустили, нас там копняками і теж ганчіркою відполосували. Ні, ми там не маємо впливу ніяк на члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Я вже не говорю про взагалі члена Організації Об'єднаних Націй. Ну, вони керівний орган організації, в якій ті присутні, ну, не змогли з ними домовитися. Парламент ухвалив, до речі, наш український вчора ще й звернення до ООН, парламентів і урядів держав, членів ООН в зв'язку з цим терактом. Підрив греблі Каховської гідроелектростанції став продовженням кацапської політики геноциду українського народу і черговою промовистою відповіддю Кремля політикам держав, які закликають до мирних перемовин з кацапами. В зв'язку з новими терактами Кацапів Верховна Рада закликає уряди, парламенти країн, ООН, членів ООН, інші міжнародні організації рішуче засудити. А дії кацапів назвати екоцидом і геноцидом українського народу. Ну, в принципі, багато країн це вже зробило, але Організація Об'єднаних Націй, ну, ми ж розуміємо, сидять вони на цих грошах. Давайте, а просто що пише світова преса і Guardian сьогодні, я думаю, узагальнюючи всю цю ходу, і це теж важливо, і такі статті, бачите, А вони якраз закреслюють велику ходу і гроші, які вкладають в свою брехню кацапи. Звісно, це зробили кацапи. Вибух дамби Нової Каховки на півдні України – це давно спланована відповідь боягузливого Путлера на те, що, як він побоюється з початком контрнаступу Києва, контрнаступу Києва на нових ділянках. Це Guardian. Так, Guardian пише, тільки в кацапів дійсно були кошти, мотив і можливість. Тільки цей злісний кремлівський режим міг свідомо заподіяти людський екологічний хаос в таких величезних масштабах. Наразі це неможливо довести. Кацапи контролюють доступ до греблі і нікого туди не підпускають. Вони бреха... і, значить, і, звичайно ж, підлабузники Путлера брехали про це, звинувачуючи Україну. Да, в перші ж години. Це, можливо, Україна. Підлабузники, їх так і називають. Вони брехали про поставлену кацапами ракету, яка знищила рейси М сімнадцять над Донбасом. Вони брехали про застосування хімічної зброї в Сірії. Путін відверто брехав про своє С В О аж до моменту, коли він це зробив. І з того часу Путлер, лавровий лі... цей кінь Путлера, Ведмедєв, фанерний маршал, пісочний рот Путлера і вся їхня банда, це Гардіан пише, брехала крізь зуби, навіть коли їхня абсурдна неоімперська спецоперація провалилася, кацапські солдати гинули натовпами, міста України горіли, а повідомлення про військові злочини накопичувалися. Це патологія. Вони брешуть світу, своєму народу, самим собі. Настав час поквитатися з кацапами. Ага, вибух Каховської греблі, можливо, ще не той спусковий гачок, але він наближається, тому що монстр в Кремлі не зупиниться. І все ж таки його потрібно зупинити, перш ніж він підірве світ. Це, по суті, один з перших світових, в світовій пресі закликів до знищення Путлера як такого. Я вважаю, розглядаю це так, і цього не було. І знову ж таки, Guardian, як і будь-яка поважна преса, вона просто так нічого не пише. Будемо бачити, розглядаючи це як якесь застереження, я не знаю, там останнє китайське чи яке, але попередження Путлеру, що за подальшими речами може таки настати цей спусковий гачок. Що там далі може бути? Титан кримський чи Запорізька атомна електростанція? В будь-якому разі Кацапстан розчарований, да, розчарований на бідні нещасні рішенням суду ООН допустити треті країни у справу за позовом Києва про геноцид. Отак написала Машка Кокс-Сахарок. Міжнародний суд ООН оголосив про безпрецедентне в історії суду рішення допустити більше тридцяти держав як третіх сторін у розгляд за позовом України проти кацапів за конвенцією про запобігання злочину геноциду і покарання. А за нього ця конвенція ще в сорок восьмому році була прийнята, і кацапи розуміють, що їм там нічого не світить, як тільки ця вся історія запрацює, вони будуть мати, ну, юридичні, принаймні, претензії, я не знаю, як наслідки, бо вони скажуть, що ми не визнаємо, але при тому жодна кацапська інституція, жодна кацапський чел, я сподіваюся, не з'являться на територіях країн, які видадуть це рішення і видадуть результати своїх розслідувань. А стосовно геноциду, і не тільки в Україні, а по всьому світу, зернова угода – це теж і наші гроші, в тому числі, і наш врожай. А, і кацапи, знову ж таки, да, заявляють, що вони, напевно, будуть виходити вже в липні з цієї угоди. Нагадаю, що наші аграрії сказали, що у нас є план Б. Подивимося, це пов'язано із страхуванням цих кораблів, які заходять по зерно, але кацапи виходять з зернової угоди вже наступного місяця, якщо умови експорту не покращаться. Це такий Вершинін, заступник міністра закордонних справ в Женеві, причому випустили людину. Ми не можемо бути задоволені тим, як виконується цей меморандум, перешкоди для нашого експорту залишаються. Но зауваження чиновника прозвучало лише наступного дня після зустрічі з представниками США в Женеві для обговорення зернової угоди. Я думаю, що там були інші якби, моменти, після чого, бачите, так злякалися, що ми не будемо нічого робити, раз ви нас щеміте. Через свою роль в забезпеченні глобальної продовольчої безпеки кацапські продукти харчування і добрива уникли санкцій Заходу через вторгнення Москвабаду в Україні, але Кремль стверджує, що труднощі з оплатою, страхуванням і логістикою ускладнюють їх експорт. Вони хочуть зняття санкцій. Вони хочуть зняття санкцій по всій лінійці там сільськогосподарського виробництва і всьому, що супроводжують від аміаку, від аміаку до грошей. Тобто, щоб банки кацапські, більш в широкому розумінні, були всередині свіфта. І всередині міжнародних розрахунків, і в доларі, от те, що вимагають кацапи. Бо, як ви знаєте, цю угоду в травні продовжили на два місяці. Це означає, що в разі, якщо дипломатичні зусилля зазнають поразки, то з сімнадцятого липня суднам, які проходять через Босфор для збору вантажів з південних портів України, доставки на світові ринки, от офіційно може загрожувати небезпека. Так само, як і небезпека, друзі, може загрожувати картопляному лосю. До цього все йде, бо Литва почала перевіряти можливе переміщення українських дітей до Білорусі. Значить, очільник ем зе ес Литви надіслав прокуратурі свідчення Тихановської. Да, така білоруська опозиціонерка, вона там щось розказала, щось вона має. Не знаю, чи далі це буде вже позов від Литви до Міжнародного кримінального суду разом з українцями. Але до депортації можуть бути причетні якраз представники нелегітимної білоруської влади. Ми про це говорили, але от якраз юридична складова теж в такому варіанті почала рухатися. Ну, щодо наших тут проблематик в, в Україні з нашими бомбосховищами, теж рух, я вважаю, що це безпековий фактор, на який в першу чергу повинні були звертати увагу вже після того, як Київ за три дні трошки відійшов, ну і ракети полетіли, але ви бачите, що кому війна, кому мать рідна. Я вчора говорив про Кількість в відсотках доступних і, в принципі, таких бомбосховищ, яких можна знаходитися, їх п'ятнадцять відсотків, у мене слів немає, п'ятнадцять відсотків. А, та ще й плюс до всього, от начальника управління одного з святошинських ер де а управління і підрядника підозрюють в розкраданні вісімсот тисяч гривень. От дали гривень на, на бомбосховище, вони їх просто спиляли та й все. За даними слідства, чиновники підрядник витратили бюджетні кошти, що були надані на капремонт а, найпростіше укриття в Святошинському районі. Ну і в прокуратурі повідомляють, що ймовірним правопорушникам повідомлено про підозру у розтраті і привласненні бюджетних коштів, особливо великих розмірів. А скільки таких бомбосховищ, підрядників і а, по країні, <laughs> я не сумніваюся, що їх не десятки, може, ну не сотні, але... Е, та. І, друзі, мені приємно, що ми з вами все ж таки взяли в цьому участь, і не останню, я так думаю, все ж таки розголос, який був і в мене на каналі, відносно цієї проблеми з обміном купюр. Я вчора говорив, що Нацбанк якось ощетинився в цьому розумінні. Ну, видно, теж десь отримали копняка з вищих кабінетів, бо, в принципі, могли, ну, скільки вони, кілька тижнів, да, мотали нерви людей і намагалися ще забрати в них з тих, що там накопичили люди, ще забрати там десять-п'ятнадцять відсотків. Нацбанк з понеділка, друзі, проведе з уповноваженими установами, оцими обмінниками і банками, ну, що мають ліцензію на здійснення валютно-обмінних операцій, зустріч, де обговорить звернення громадян і проблемні питання і надасть відповідні роз'яснення. А цитата так виглядає від прес-служби ен бе у. Вже наступного тижня ен бе у проведе з уповноваженими установами зустріч, під час якої обговорить з учасниками ринку звернення громадян і проблемні питання і надасть відповіді роз'яснення. Відповідна зустріч відбудеться через звернення громадян щодо відмови уповноваженими установами здійснювати валютно-обмінні операції з іноземними валютами, зокрема обмін доларів серії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і тих, що були випущені в обіг раніше. В регулятора зазначили, що в разі відмови обміну валюти на підставі року випуску Нацбанк готовий приймати звернення від громадян для проведення відповідних перевірок. А я вам говорю, що це попахує ліцензією. Якщо під час перевірки будуть виявлені факти порушення вимог чинного законодавства і нормативно-правових актів ен бе у, до порушників будуть застосовуватися адекватні заходи впливу. Тобто, якщо вам в касі говорять, що я цю валюту купюру не беру, забирайте купюру і пишіть відповідно, просто там є електронна форма, і до того обмінника обов'язково прийдуть. І вони про це будуть знати. Ну, вони вже про це знають. Не знаю, до речі, відпишіться в коментарях, хто мав ще можливість спілкуватися з обмінниками там останніми днями, чи щось змінилося.
Буду радий почитати. Дякую вам, друзі. Так виглядає початок сьогоднішнього дня, неділя, одинадцяте червня. Дякую, що ви на каналі. Підпишіться, будь ласка. Ну і так будете в курсі, бо у нас багато випусків, багато повідомлень, багато новин. Ну і дзвіночок, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Друзі, щиро вам дякую за вподобайки, за конкретні українські категоричні вподобайки. Ну, в кого там лайки, лайкоси, ну, все, все теж підходить. Так само, як і коментарі до відео, так само, як і е, гіперпосилання, розміщення від цього відео тільки в ваших аккаунтах, в ваших соціальних мережах. Спасибі патреонам, спасибі спонсорам каналу за ваше плече і підтримку, друзі. Надзвичайно ціную, спасибі, надихає і якби примушує в тонусі триматися і якби працювати без зупинки. На загал, да, бачите, які буремні події навколо, але разом із Богом, нашими Збройними силами України, кожен на своєму місці, пхаємо до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Спасибі за ваш час. Хай щастить, до побачення. Ви ж тільки не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!